Здорово, пацани, я знову без світла. Сьогодні я хочу більше поговорити, адже можливості просто створити відос на кілька років, щоб гигикати, це, звісно, добре. Але хочеться інколи донести думку, яка у тобі горить, ну, майже більше половини твого всього свідомого життя. І якщо не ходити довкола і не малювати лебедів у небі, то я хочу підійти до теми токсичності Доти та самого ком'юніті Dota 2. Якщо після слів ком'юніті Доти у вас в голові народився старий бог, то я вас дуже добре розумію. Адже така гра вже більше 10 років радує нас молодими талантами, кіберспортом та можливістю накричати по поводу першого та третього спела нашого улюбленого саппорта. Улюбленого, да. І всім зрозуміло, що через свою доступність до неї приходить велика кількість нових гравців, яка дуже важко може перенести інтеграцію у даний вид розваг. Адже середньостатистичного гравця в доту прям уж так точно описати доволі важко. Бо це може бути ваш друг, або це може бути ваш вчитель, алкоголік після роботи, офісний клерк, міндіч і так далі. Бо якщо я вам скажу уявити якогось стрімера, то у вас в голові буде таке абстрактне уявлення такої дуже яскравої кімнати, RGB підсвітка, він такий дуже гарний, дивиться на те, як бегемоти сруть під дабстеп. А якщо уявити якогось гравця в контру, то це буде вже якийсь пацанчик 18 років, який затарившися енергосами апає 10 ранг фейсіту. І тільки з дотою у нас така велика проблема у систематизації гравця. Але що буде незмінним, так це його зашкалюючий рівень токсичності, який із кожним рангом буде тільки підвищуватись. Взагалі, що таке токсичність? От чисто нагадати базу 137. Токсичність – це коли взаємодія перестає бути корисною чи нейтральною і починає руйнування. Психологічно це поведінка, яка пригнічує, виснажує, знецінює або викликає постійне напруження. І завжди є два ключові елементи – це емоційний тиск і відчуття небезпеки чи дискомфорту. Зазвичай токсики просто перекладають якусь свою негативну енергію з себе на якогось іншого, щоб компенсувати свої недоліки. Тільки якщо дивитися більш глобальніше, то я можу згадати найбільше згадок про токсичність саме у стосунках та нашій улюбленій грі. Токсичність у стосунках – це дивна штука. Вона майже ніколи не починається гучно. Це не з перших днів людина почала кидатися тарілками. Токсичність народжується з дисбалансу, коли у стосунках один завжди вищий, а другий завжди винен. Починає утворитись оцей перекос на терезах. Нормальні стосунки – це вже більше про рівновагу. А токсичні – це коли хтось контролює ритм, емоції, межі і навіть поведінку іншої людини.
Ну, а знаєте, де ми зараз? Ми в Донецьку.
І робить це не прямо, а підсвідомими механізмами. Критика замість підтримки, насмішки замість чесних питань, провокації замість діалогу, емоційні гойдалки і так далі. У нашому кипящому болоті Доти 2 все майже так само, тільки наші відносини закінчуються логічно після кінця матчу. Втриматися в одному котлі з ними інколи може бути досить важко, особливо коли рівень вашої самооцінки зашкалює на орбіті Сатурна. Чи просто у вас душа настільки ранима, що вже п'ята точка починає кипіти від одної похибки твого союзника.
За ці 45 хвилин страждань ми можемо почути абсолютно всі верстви нашого населення. І це я кажу не про саму гру, Бог з нею. Дота — це одна із найскладніших ігор, яка тільки може бути зараз у ігровій індустрії. Звичайній людині, щоб просто почати грати в доту, треба витримати 100 годин свого реального часу, щоб просто звикнути до самої системи управління героями та вивчити всі можливі комбінації із 124 героїв, у яких по 4-5 різноманітних здатностей, які також потрібно вміти комбінувати, та більше 500 предметів, які також потрібно завчити і правильно застосовувати. І проблема заключається в тому, що кожен гравець доту, від якогось школьника після уроку інформатики до моєї колишньої, не хоче нормально це усвідомлювати та вчитися на своїх помилках, а лише будує у собі в голові якийсь образ професійного гравця і починає випендрюватись у всіх можливих кондиціях. І про що ще можна говорити, коли початок гри вже починається з негативу, бо якийсь 40-річний лоб заходить у гру, коли мета змінилася, дай Бог, до його приходу, і все, що з аргументів може бути, це те, що він грав ще колись на Гарені, по локальці в комп'ютерному клубі з якимось своїм другом. І не дай боже, це буде якась стрімерша з нульом онлайну, чи її пацан підсос з її фоткою на аватарці.
Я рыгаю, я рыгаю, я.
Це вже точно гарантована лицарська дуель за пічку Мікаси із Атаки Титанів. І це все є природа самої цієї Доти 2, в яку люди просто приходять та виходять взагалі іншими. Хтось піддається і набирається оцього пафосу, хтось не витримує і ліває, навіть не погравши 100 годин. А хтось може навчитися уникати даної токсичності і хоча б не розповсюджувати її. І в кращому випадку може навчитися базовим прийомам, щоб не псувати собі життя. От давайте подумаємо, як токсичні відносини із тімейтами, колегами на роботі чи своїми однокласниками може вплинути на вас самих. Ну, перш за все, психологічно. Постійна критика і негатив призводять до тривоги, до страху взаємодії, до уникнення активності, зниження самооцінки. Людина починає думати, що причина саме в ній, і піде обнулятися і приносити збитки рідним. А от друге витікає якраз таки із першого. Адже людина — це ціла система із своїми приколами. Психологічний стан впливає на наш фізичний стан. Для прикладу можна привести якийсь момент койтусу, коли ти настільки рознервувався, що твій Джонні Браво не встав до бою. Постійний стрес, викликаний токсичністю, призводить до підвищення гормонів стресу, що негативно впливає на серцево-судинну систему. А хронічний стрес послаблює імунітет, роблячи організм більш вразливим до хвороб. Психологічний тиск може посилювати симптоми вже наявних фізичних хвороб. І ось так потроху-потроху воно переростає у величезну проблему, від якої можна абстрагуватися і жити своє найкраще життя. І як не як дота, як поле для такої розминки чи розрядки, дуже добре підходить, щоб навчитися просто пропускати це все повз свої вуха. Всі ці думки, що я проговорив тут, не є істиною. Я більше сказав про свій досвід і чому я вважаю гру в доту не лише добрим часопроведенням з друзями під Кока-Колу, а й доброю підготовкою до дорослого життя людям, які не сильно то були добре до нього підготовленими. Багато з вас, можливо, вважає себе бездоганними аполлонами, яких ніхто не може образити. Але згадайте свою колишню, і апатія на довгі 2 години вам гарантована. І щоб таких приколів не було, готувати себе потрібно тут і зараз. Бо одне, коли якась невдоволена керівниця на роботі виплескує свою жовч на інших по причині сексуальної невдоволеності, а друге, коли ти можеш парірувати цю всю жовч і далі залишатися у гарному настрої, бо тебе вже вдома жде Анонім 137 із новим кооперативним приколом під пісню Полякової. І на даному моменті я буду з вами прощатися. Я б дуже хотів розповісти про ком'юніті Доти більше, чи просто закінчити свій відеоролик про кіберпанк, але через відсутність світла та можливості працювати, змушений говорити про токсичність. Цілуйте папу, поважайте маму, не сидіть довго перед екраном та гасіть компуктер. Па-кеда!